Доброго всім дня! Сьогодні у нас восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. Перед нами сорт зимового яблука. Це друге плодоношення. В тому році було перше плодоношення. Яблуко французької селекції під назвою Сторі іноред. Яблучко не є крупноплідне, воно є дуже врожайне, тверде, солодке, гарно зберігається. В тому році були перші сигналки, то зберігалося гарно. Я зимою дегустував, навіть знімав відео, то яблучко мені сподобалось. Воно було після дозрівання таке аж чорне, як моді на вигляд. Вважаю, що в центральній Україні треба збирати його приблизно друга декада жовтня. Так як в цьому році була тепла весна, спекотне літо, і так само вересень був дуже спекотний, було двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, без дощів. Я рахую, що треба його зняти трохи раніше. Яблуко це навіть при отаких сильних вітрах, як ви бачите на даний час, не осипається. В цьому році, виходить, п'ятого червня пройшов сильний град. Дуже сильно він нашкодив моєму саду. На цьому дереві приблизно оббито врожаю було процентів шістдесят. Або порозбивало у дребізги, або були такі пошкодження, що ну, сенсу ніякого не було б їх залишати, такі яблука. Ну і прийшлось мені їх просто пообривати і повикидати. Отакі маленькі пошкодження, бачите, то я залишив, а то все пообривав, повикидав. Яблуко квітло обільно, дуже багато зав'язалося. Я перед тим, як пройшла ото негода у нас, трохи пронормував. Думаю, залишу по максимуму, побачу, які вони будуть. Тим паче сорт є не крупноплідний. Думаю, нормально. Буде все яблуня вся червона, вся обліплена, посмакую зимою. Ну, як бачите, залишилось небагато. Бо погода інколи вносить свої корективи. А для цього сорту гарні опилювачі, такі як Гренні Сміт, Golden Delicious. Зараз згадаю, там ще деякі сорти є. Ну, я напишу в описі конкретно, які сорти запилюють цей сорт, бо вже старий, пам'ять така, не дуже. Знаю точно, що Golden Delicious, Granny Smith його гарно доопилюють. У мене поруч тут багато різних сортів, то щось його опиляє вообще просто бомбезно. Бо я ж кажу, він квітнув класно, я, вся яблуня була з врожаєм з таким, що просто, ну, підходив і любувався, <laughs> поки не пройшов град. Що, сьогодні обриваю плоди і вже в зимовий період з вами будемо дегустувати. Є живці для щеплення гарної якості, кому цікаво, звертайтесь. Будемо реалізовувати в зимовий період з десятого грудня по десяте лютого. Так що не пропустіть.
Сьогодні у нас четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яблуко Сторі іноред після дозрівання в звичайному підвальному приміщенні. Це є дійсно зимовий сорт яблук, який дуже гарно зберігається. Давайте побачимо, яка вага. Яблуко не є крупноплідне, середня вага приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів, окремі двісті — двісті двадцять. Ось такий гарний вигляд у яблука. Зберігаються класно, не пухнуть. Це такі яблучка дітям у школу. Так, ось який маємо вигляд. Дуже гарне. Воно є солодке. Зараз з вами розріжемо, побачимо. Слухаємо, як тріщить. Ага, м'якоть жовтого кольору. Так, ну давайте по соку. Тверда м'якоть, щільна, соковита. Так, давайте проміряємо цукор. Ще попробую видавити. Ах, пальці змерзли. Ой, а ну. О, сімнадцять. Показую цьому яблуку. Так, ну а тепер хрумкаємо. М-м. Дуже щільна м'якоть, дуже соковита. Зразу як укусив, так багатенько соку, а потім такий духмяний, солодкий смак яблука. Кислинка ледь відчувається, вона доповнює, не напрягає, кажу зразу. В основному це яблуко йде солодке. Дуже гарні показники по смаку. Хрумке, зберігатися, думаю, буде до літа. З такою твердістю, щільністю м'якоті, що це просто капець. В принципі, яблуко мені дуже сподобалось. Побачимо, як воно буде по врожайності, по болячках, бо ще точно нічого можу сказати. Яблуко сорт цей новий в саду, сортів багато, треба деякий час, щоб зрозуміти, як воно буде поводити в тих або інших умовах. В цілому сорт гарний, є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.